Вітаю! Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Спочатку стисло про головне. Російська армія знову обстріляла Нікопольщину з важкої артилерії. Є руйнування. Злочини проти природи. Заводи безкарно продовжують забруднювати довкілля та труїти людей. У Дніпрі збирають артефакти для майбутньої виставки у музеї. Експозиції ракетних прильотів по місту. Діяч російського революційного руху або автор духовного гімну українців. Історія перейменування вулиці Олександра Кониського. чотириста шоста доба повномасштабної боротьби проти країни-агресорки. Ворог продовжує наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Епіцентром є міста Бахмут, Мар'їнка та Авдіївка. Наші сили оборони відбили понад шістдесят атак противника. Крім того, окупанти тероризують цивільне населення. Здійснено сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на лінії фронту дивіться у нашій інтерактивній мапі.
Згідно з оперативною інформацією Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку окупанти обстріляли Масютівку, Куп'янськ, Кам'янку та Першотравневе Харківської області, а також Новоселівське та Крохмальне на Луганщині. На Лиманському напрямку ситуація не змінюється. Ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Кремінної та Спірного. Крім того, понад двадцять населених пунктів потрапили під артилерійський обстріл. Серед них Стельмахівка, Сіверськ, Спірне, що на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає надії захопити місто Бахмут. Там точаться запеклі бої. Крім того, противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали п'ятнадцять населених пунктів Донеччини. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог наступав у районах Сєвєрного, Первомайського та Мар'їнки Донецької області, а також обстріляв вісім населених пунктів. На Шахтарському напрямку наступальних дій противника не зафіксовано. Проте ворог обстріляв Новомихайлівку, Вугледар, Пречистівку та Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямку противник продовжує нарощувати свої сили. Обстрілів зазнали більше тридцяти населених пунктів. Серед них Новоданилівка, Оріхів Запорізької області, Качкарівка, Зміївка, Козацьке, Миколаївка, Іванівка, Дніпровське Херсонської області, а також місто Херсон.
Російська армія за минулу добу тричі обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії окупанти вдарили по двох населених пунктах Марганецької громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять приватних будинків та господарські споруди. В будівлях посічено осколками дах та фасади, вибито вікна та двері. Також обірвано лінію електромереж. Минулося без постраждалих. Національна поліція Дніпропетровської області і досі фіксує наслідки влучань та збирає речові докази воєнних злочинів Російської Федерації. У Дніпрі спіймали серійного вбивцю. Мешканець Дніпра вбив тринадцятирічного підлітка, який перешкоджав йому здійснити крадіжку. Від численних травм хлопчик помер на місці. Правоохоронці затримали чоловіка. У ході досудового слідства з'ясувалися неодноразові злочини. Так зловмисник вбив та розчленив свого рідного брата. Ще один конфлікт виник в обвинуваченого з керівником автогаражного кооперативу. Бажаючи повернути собі посаду, злочинець наніс удари ножем по тілу і сховав його у гаражі. Під час проведення обшуків за місцем мешкання поліціянти знайшли засоби конспірації, схеми реалізації злочинів, підроблені номери автівки, мобільні телефони, саморобну вогнепальну зброю та ножі, гранати, набої, психотропні речовини. Наразі зловмисник під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Заводи «Петровка» та «Придніпровка» можуть безкарно продовжувати забруднювати довкілля. Кабінет міністрів України ухвалив постанову про моніторинг викидів на трубі для промислових підприємств. Довгоочікуване рішення для екоактивістів України виявилося провальним, оскільки в документі затвердили правила моніторингу тільки для нових підприємств, а заводи, побудовані при радянській владі, можуть продовжувати труїти людей. Екоактивісти Дніпра обурені постановою і хочуть підключити громадськість, аби не дати знищити цей моніторинг на трубі. Як кожному громадянину долучитися до акції та посприяти поліпшенню екології, дізнавалася наша Дар'я Візір.
В Україні запроваджують моніторинг викидів на трубі для промислових підприємств. Таку постанову опублікували на сайті урядового порталу. Кабінет міністрів спільно з Міндовкілля ухвалили рішення, в якому заводи обов'язково повинні встановити системи для вимірювання та передавати дані до міністерства.
Моніторинг на трубі – рішення, на яке довго чекала екоспільнота. Це важливий крок на шляху до євроінтеграції, зменшення промислового забруднення, а також доступу громадян до екологічної інформації та цифрової взаємодії. Мабуть, найбільше про очікування цього рішення до війни могли б розповісти жителі та екоактивісти Кривого Рогу, Дніпра, Запоріжжя, Маріуполя, Харкова або будь-якого іншого українського промислового міста. Але, на жаль, зараз наша промисловість працює на чверть порівняно з довоєнним рівнем. Проте всі ми розуміємо, що Україну чекає повоєнне відновлення, і воно має відбуватися вже за новими сучасними правилами.
Але не все так добре, як би хотіли екоактивісти. У постанові передбачено вимоги встановлювати систему лише на нове обладнання. На діючі підприємства, побудовані в радянські часи, це не розповсюджується. Зокрема, міністерство надало новим підприємствам час для нововведень, а саме п'ять років після закінчення воєнного стану.
Всі підприємства, які зараз працюють, а це там дев'яносто відсотків це радянське обладнання, яке вже шкодить довкіллю, воно не буде встановлювати жодного обладнання. Тільки якщо вони не запланують е, щось нове встановити. І тільки через п'ять років. Тобто, якщо підприємство після закінчення воєнного стану вирішить установити нове обладнання, то в них буде п'ять років для того, щоб встановити його і не робити жодного додаткового моніторингу на джерелі викидів.
Також активісти кажуть, в минулому році Міністерство захисту довкілля розмістило проєкт постанови, де громадські організації можуть запропонувати свої корективи та пропозиції. Але після фінальної публікації були відсутні початкові пункти та ніхто не врахував зауваження та ідеї громадськості. Це є грубим порушенням процесу обговорення, додають екозахисники.
Тому ми зібралися, екологічна спільнота, екологічні організації та інші незалежні організації України, з підписали разом листа до Кабінету міністрів та інших відповідних установ стосовно того, щоб це рішення було скасовано, щоб було проведено належне публічне обговорення, громадське обговорення цього проекту, повноцінного проекту, а не просто якийсь проект один, а потім виявляється щось інше.
Крім цього, кожен українець може допомогти у цій боротьбі за чисте довкілля, зазначають екоактивісти. Для цього необхідно зайти на сторінку Facebook Save Дніпро та підписати підготовлений шаблон звернення фізичних осіб до представників органів влади. Чим більше небайдужих людей відгукнеться, тим більше буде підстав не юстувати проєкт у такому вигляді. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Власник квартири має право не сплачувати за комунальні послуги, якщо у ній тривалий час ніхто не проживає. Про це заявила юристка Олена Тертишна. Це стосується послуг, на які не встановлені лічильники. Щоправда, свою відсутність потрібно підтвердити документально. І це не стосується оплати за опалення. За ці послуги потрібно сплачувати незалежно від проживання у квартирі.
Обов'язковими умовами на, на даний момент є відсутність особи понад тридцять днів, потім відсутність приладів обліку лічильників, підтвердження документальною довідкою, що особа там не перебуває. Такою довідкою може бути, наприклад, довідка про лікування, довідка внутрішньо переміщеної особи тощо.
У Дніпрі збирають артефакти для виставки, що розповідатиме про ракетні атаки по місту. Її планують відкрити після перемоги, тоді вже можна буде вільно розповідати про місця прильотів. А зараз збирають все, що пов'язано із ракетними ударами. Запчастини потрощених автівок, різні уламки та навіть частини фресок від розбитих будівель. Перші артефакти майбутньої виставки бачив Сергій Філіпов.
Два піддони із артефактами та частина кузову від автівки у дворі промислового підприємства. Це поки що всі елементи майбутньої виставки, які вже вдалося зібрати. Ініціатори звертаються до підприємств, які на собі відчули прильоти ракет, та просять у них якісь елементи.
Пострадавшие автомобили, пострадавшие строительные материалы, пострадавшие элементы транспортных средств. То есть все то, что не имеет свой вид мирный, а рядом упала российская ракета, этот предмет пострадал, нас интересует.
Зараз центральні артефакти майбутньої виставки – це дві частини радянської мозаїки. Вона прикрашала автотранспортне підприємство, яке одне з перших у місті відчуло на собі, що таке війна. Від панно вдалося зберегти лише два елементи, все інше втрачене назавжди.
Конечно, нас больше всего интересовал эпизод там, где видно было грузовик, тем более, что это изображен КрАЗ, и женщина, которая провожает как бы этого водителя в путь. Но именно в эту часть попала российская ракета, и поэтому то, что мы сумели вытащить из обломков, это вот эта часть, и если вы видите, она очень похожа, как бы вот находится возле девушки.
Власне, автотранспортна тема цього підприємства і підштовхнула до концепції майбутньої виставки, адже демонструватися буде вона на території музею «Машини часу», основний лейтмотив якого – радянські автівки. Тим більше, що саме підприємство теж залишило свій слід в історії міста. Колишні працівники А Т П розповідають, що свого часу воно транспортувало великогабаритні вантажі до трьохсот тонн. На фотографіях видно, як по місту перевозили фюзеляжі літаків. Як виглядатиме майбутня виставка, поки що невідомо. Зараз автори, крім артефактів, ще й збирають інформацію. Наприклад, хочуть скласти карту прильотів по місту. Кажуть, коли все зберуть докупи, матеріал сам підкаже концепцію виставки.
От теж запчастина від автомобіля, це запчастини від автомобілів. І далі, в залежності від того, що нам предоставлять, вона буде розвиватися і, скажімо так, сама себе конструювати.
У будь-якому разі, остаточна концепція виставки сформується після війни, адже ще невідомо, які сюрпризи вона може нам принести. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Вони пережили Другу світову війну, розпад Радянського Союзу і не тільки. На Дніпропетровщині мешкають п'ятдесят чотири людини, які відзначили сто років. У цьому переліку найбільше жінок – сорок сім, чоловіків всього семеро. З них у Дніпрі проживають двадцять людей. У той час сім у Кривому Розі. І третє місце за кількістю посідає Кам'янське. Такі дані повідомили в обласній військовій адміністрації. Для кожного з них передбачена стипендія з обласного бюджету. Загалом у двадцять третьому році їм вже виплатили близько чотирьохсот тисяч гривень. Ім'я українського письменника, громадського діяча, науковця та педагога Олександра Кониського в українській історичній науці недооцінено, кажуть фахівці. Олександр Кониський – автор слів пісні «Молитва за Україну». Він залишив велику літературну спадщину. Проте радянське літературознавство відносило Кониського до націоналістів. Твори письменника довгий час були під забороною. У Дніпрі є вулиця на честь видатного українця. Наступний сюжет з нашого циклу «Перейменування топонімів міста».
Український письменник і громадський діяч Олександр Кониський всі свої зусилля спрямовував на те, щоб Україна набула самостійності в науці, в освіті, в літературі, в політиці, наголошує науковиця Світлана Івлева.
Велика кількість наших найвидатніших діячів дивилися на українську культуру як на таку, яка має знаходитись в орбіті російської культури. Закликали орієнтуватися на російську культуру. На своєму шляху українства знали сумніви і коливання. Олександр Кониський – це та людина, яка не знала жодних сумнівів. Його називають батьком українського самостійництва.
У другій половині тисяча вісімсот дев'яностих років Олександр Кониський допомагав Володимиру Антоновичу заснувати всеукраїнську політичну організацію. Кониський також був одним із засновників наукового товариства імені Тараса Шевченка, на розвиток якого не шкодував власних коштів.
Мав безліч напрямків діяльності, я назву тільки деякі. Перший закликав переходити на письмову українську. Був творцем, одним з творців української публіцистики, боровся за українську школу, сам викладав в недільних школах, писав підручники і брошури, писав літературні твори, серед яких найвизначніший твір – це двотомна біографія Тараса Шевченка, яка не втратила актуальності до сьогодні. Боровся з Валуєвським циркуляром, писав Міністерство внутрішніх справ, а це потребувало неабиякої сміливості.
Олександра Кониського знають як автора духовного гімну «Боже великий єдиний».
До перейменування вулиця носила ім'я діяча російського революційного руху Володарського.
Володарський, революціонер, член партії Бунду, потім член соціал-демократичної партії, учасник жовтневого, жовтневого перевороту. Схоже на те, що він був здібний, оскільки в двадцять шість років він був комісаром по пропаганді і агітації. Загинув дуже рано, в двадцять шість років, був застрелений робітником есером.
За словами науковиці, Володарський до історії нашої держави не має ніякого відношення. На вулиці імені Олександра Кониського таблички з новою і старою назвами. Фахівці закликають свідомо ставитися до перейменувань топонімів і шанувати пам'ять видатних українців. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Нехай ця ніч буде тихою і без надзвичайних ситуацій. Побачимось.